Вітаю всіх прихильників краси та творчості на моєму каналі Студія прикрас Charm. Мене звати Тетяна, я створюю прикраси ручної роботи, а також ділюсь з вами своїми здобутками та ідеями по переробці прикрас тут на каналі та в моєму каналі в Telegram. Кому цікаво, підписуємось в Telegram та для спілкування. Дуже вдячна за вподобайки, сердечки, квіточки і коментарі. Ви знаєте, як це важливо для просування та розвитку каналу. Сьогодні покажу, як я створювала підвіску та браслет до свого комплекту з чорних перлів. Але спочатку хочу поділитися своїми роздумами про плагіат, натхнення і спільноту майстрів. Так от, я ще з осені слідкувала за каналом однієї майстрині. Вона тільки почала розвивати свій канал, і мені було цікаво слідкувати за її роботою. Подача інформації та матеріалу була дуже схожа, як на каналі у іншої майстрині, в якої каналу вже більше десяти років. А мені більш цікаво було стежити за молодим каналом, який розвивався, і ця майстриня мене справді надихала і собі розвиватися в цьому напрямку. Але згодом з'явились звинувачення у плагіаті. А нещодавно я помітила, що її канал зник. Це дуже мене засмутило і змусило замислитися по цьому питанню. Я глибоко переконана, що творчість – це про натхнення, обмін ідеями і збагачення культури. Саме тому я відкрито ділюся своїми роботами, своїм баченням, творчим процесом та різними знахідками. Якщо хтось бере мої ідеї за основу, я тільки рада, бо саме для цього я й ділюся, щоб наша українська культура зростала і українського контенту на Ютубі було більше. Щоб більше людей долучилися до прекрасного, віднаходили себе в творчості і відчули натхнення. Я вважаю, що це так важливо в теперішній час та при таких обставинах, як у нас сталися в Україні, як у нас в Україні. І ще одна думка мене дуже бентежить. Мені здається, що люди трішки не розуміють того, що чим більше українських каналів про створення та переробку прикрас з'являється на Ютубі, тим краще для всіх. Більше майстрів, більше контенту, більше контенту, більше Ютуб додає наші відео в рекомендований перегляд, а це означає більше глядачів і прихильників нашої теми загалом, в цілому.
Що я маю на увазі? Якщо один гравець у темі, то його контент нема кому ще додати в рекомендації, а тільки його відео попадають в рекомендації до його ж попередніх відео. І це геть, як я б сказала, сумно, така собі нудьга, тому що наш мозок дуже швидко звикає до одноманітності. А коли є більше гравців у темі, то більше шансів заволодіти більшою аудиторією, зацікавленою цією темою. А також так швидше до нас підтягнуться і ті, що просто з цікавості заглянуть, поглянути, що тут і як. Я вважаю, що ми не конкуренти, а ми спільнота, яка тримається на взаємній підтримці. Чим більше контенту кожна з нас створює, тим більше у нас у Ютубу є можливості до, додавати в рекомендації один до одного наші відео. Така у мене думка і трішки обурення з цього приводу. Друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по цьому питанню. Чи так для вас важлива оця ваша унікальність і як ви ставитесь до натхнення від чужих здобутків? Мені здається, що разом ми зможемо зробити наше творче середовище ще сильнішим, тому що так, так ми залучимо до нашого середовища більше прихильників, а більше прихильників – це значить більше клієнтів у кожної з нас. Що ви з цього приводу думаєте? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Тепер перейдемо до комплекту з чорних перлів. Хочу поділитися з вами, як я оновила його і додала ще ось браслет, зробила і підвіску. Значить, у мене був, вже в попередніх відео я показувала цей комплект, я зробила намисто таке з чорних перлів і шпінелі. Додала тут ланочки, і так як намистини з чорних перлів були не дуже файні, такі мені прийшли з Аліекспресу, то прийшлося вигадувати дизайн, який б, да, нівелірував їхню таку унікальність. І в мене було, я створила таке намисто і такі сережки. Ось так виглядають сережки.
І у мене ще залишалися намистинки, то я захотіла зробити собі ще браслетик такий само, з таким же самим патерном. Ось що в мене вийшло. Тут замочок вже інший. І ось зараз вам покажу, як виглядає цей браслет у мене на руці. Так ось він защіпкається і виглядає на руці. Я задоволена, я вже його носила, мені все подобається. Довжина у мене браслету тут вийшла вісімнадцять сантиметрів. Якщо так його прикладати до лінійки, то він вісімнадцять сантиметрів. Окружність мого зап'ястя п'ятнадцять сантиметрів. Але щоб він не так щільно прилягав до, до руки і був вільний, я зробила його вісімнадцять сантиметрів. І ще зробила таку підвіску на ювелірному дротику. Підвісочка притягнула сюди і біля, під кожною ланочкою я зробила крімпи, поставила і останнє закріпила, закріпила крімпом. Тут підвіску, щоб, ну, внизу, щоб вона була така рухлива, і просто відрізала кінчик ювелірного тросика. Тобто через всі намистинки і ланочки пройшло у мене два тросика. Звідси я починала і просто протягнула два тросика, і тут його закріпила цим крімпом і відрізала тросик. І вийшло дуже так симпатично. Ось можна подивитися, як вона буде виглядати тут, прищіпкається сюди. Це намисто можна носити як з підвіскою, більш святкове воно так виглядає, і без підвіски. Якщо його носити замочком дозаду, то воно отак виглядає без, без підвіски. Красиво. А з підвіскою ось так виглядає воно з підвісочкою. Такі три крапельки вийшли. І така симпатична підвіска Підвіска галстук. Для цікавості додала тут скрізь по дві ланочки з ланцюжка, а ось тут біля двох намистинок я додала по три ланочки з ланцюжка, щоб було яскравіше і нарядніше. Так, от розщіпкається. І до підвіски я додала оцей елемент з фіанітами, щоб воно перегукувалося з сережками. Тому що сережки такі вийшли в мене святкові, дуже помпезні. <laughs> Я сказала моя подруга, вони перегукуються. Підвіска з фіанітами ось тут буде. І сережки з фіанітами. Такий комплект в мене вийшов. Я дуже задоволена. Мені все подобається. Такий вийшов комплект. Далі покажу його, як він виглядає на мені.
Якщо виникли питання, запитуйте в коментарях. Посилання на фурнітуру, яку я використовувала, додам у описі до відео. Завжди радію вашим відгукам, вподобайкам, сердечкам, квіточкам та будь-якому фідбеку. Пишіть, чи сподобався вам комплект, який в мене вийшов. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мій творчий процес. До зустрічі!